Тепер про тих, хто був визнаний непридатний до військової служби за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. Під час перевірки документів їм повідомляють поліцейські або у їхньому застосунку «Резерв+» надходить інформація, що вони є порушниками правил військового обліку та розшукуються ТЦК. Ось приклад, як це виглядає. Це схоже, якщо чесно, на абсурд, адже в одному і тому ж документі містяться взаємно виключені відомості. З одного боку про порушення особою правил військового обліку, а з іншого про непридатність з виключенням з військового обліку. Тобто виключений з обліку чоловік офіційно припинив бути військовозобов'язаним, а значить, на нього не поширюються норми і правила щодо військового обліку. Проте зненацька він чомусь знову виявляється поставлений на військовий облік та ще й придатний. Якась просто, чесно, містика. Таке може відбуватися з двох підстав. Перша. Ваш висновок ВЛК про непридатність був направлений на перевірку до обласної чи центральної ВЛК і там був скасований. Таких дуже багато випадків. Тут існує лише один вихід. Рішення обласних та центральної ВЛК, якими скасовані ці висновки ВЛК при міських та районних ТЦК, треба оскаржувати у судовому порядку. Якщо не оскаржити, то ви вважаєтеся таким, що не пройшли ВЛК. І в будь-який час вас можуть спіймати та направити на ВЛК, яка у 99% випадках визнає вас придатним чи придатним там з певними обмеженнями. Друга підстава – це вже чистий, якщо чесно, безпреділ ТЦК. У серпні 2023 року до наказу номер 402 були внесені зміни, відповідно до яких усі висновки ВЛК при міських та районних ТЦК про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягають затвердженню обласними ВЛК. ТЦК, як завжди, і тут проявили неабияку креативність. Вони просто тупо поновлюють на обліку, на військовому обліку усіх осіб, які пройшли ВЛК до серпня 2022 року та були визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. А пояснюють це тим, що закон, типу, змінився і тепер усім непридатним треба проходити повторну ВЛК, яку за новими правилами повинна затвердити ВЛК вже обласного рівня, тобто вищого рівня.